Вітаю вас сьогодні вівторок, двадцять дев'яте липня, в ефірі телеканалу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Євген Салтан. Сьогодні, як і вчора, Кіровоград прощався з іще одним військовим. В останню путь проводжали підполковника Павла Сніцаря. Він загинув у зоні АТО двадцять третього липня під час визволення міста Лисичанськ.
Прощатись з загиблим героєм на театральну площу прийшли декількасот небайдужих кіровоградців та колег військовослужбовця.
В такой день очень тяжело что-то говорить. Мы потеряли прекрасного человека, прекрасного офицера, родителя своим детям, своим солдатам. Такого кристально честного и доброго человека я, наверное, в своей жизни больше не знал. И уже, наверное, не узнаю. У него всегда было открытое сердце и открытая душа. Он говорил правду и делал все для того, чтобы его подчиненным жизнь была лучше. Он делал все для того, чтобы мы с вами жили лучше, и отдал за это свою жизнь.
Павло Сніцар ще зі школи мріяв стати військовим, і мрія його здійснилась. Після закінчення школи Павло вступив у Хмельницьку академію прикордонних військ на факультет М В С. По закінченню був направлений на роботу до Кіровограду. У грудні дві тисячі тринадцятого, квітні дві тисячі тринадцятого року був на Майдані. Після його командували на Донеччину, а з червня брав участь у боях за звільнення Лисичанська. Про це під час прощальної церемонії розповіла перша вчителька військовослужбовця Надія Бурдейна. Нагадаємо, Павло Сніцар загинув як герой, намагаючись винести з поля бою поранених товаришів та полеглого від куль терористів командира військової частини тридцять одинадцять Ен Ге У полковника Олександра Радієвського. Тож наказом командувача Національної гвардії України підполковникові Павлові Сніцару посмертно присвоєно звання полковник.
Сьогодні відбулося друге засідання сумнозвісної тридцять дев'ятої сесії Кіровоградської міської ради. Нагадаємо, стартувала ця сесія ще п'ятнадцятого липня. І тоді ситуативна більшість докроїла під себе склад виконавчого комітету та дала відмашку на проведення псевдореформи житлово-комунального господарства. Одним махом ліквідували дев'ять ЖЕКів та крепів. Щодо сьогоднішнього засідання, то воно видалося не менш насиченим на прийняття політичних рішень.
Почнемо із кадрових питань. На минулому тижні скроєний більшістю ради виконком погодив проект рішення про зміни у структурі та кількісному складі штату мерії. Власне, на сесії це питання було вирішено одним із перших. Згідно прийнятого рішення було скорочено сімнадцять посад, серед них і першого заступника міського голови, яку обіймав Анатолій Перевозник.
Сьогоднішнє рішення, воно абсолютно протирічить діючому законодавству. Я вважав і вважаю, і хочу сказати, Що це рішення, воно абсолютно політичне. На моє запитання, хто вніс пропозицію, було сказано, всі внесли пропозицію. А закон чітко передбачає, що посаду заступника, заступників, першого заступника вносить тільки міський голова.
Окрім претензій щодо законності прийнятого ситуативною більшістю рішення, є сумніви і у доцільності скорочення посади, а отже, звільнення Анатолія Перевозника. Адже він був чи не єдиним професіоналом у тимчасовій команді мерії. Скажемо, що тотальне скорочення сімнадцяти посад аргументували необхідністю економії бюджетних коштів. Та парадоксально те, що із п'яти заступників скоротили саме посаду першого зама. Своїх ставлеників, заступників Олійника, Осетрова та Васильченка, більшість Марковського не чіпає. Більше того, цим трьом замам у час жорсткої економії ще й стовідсоткову надбавку до посадового окладу затвердили. Все це може говорити лише про одне. Кадрова політика тимчасової влади заангажована, а рішення носять суто політичний характер. Серед таких свіжих рішень і скорочення штату Ленінської та Кіровської райрад. Кількість посад зменшили удвічі. Про недоцільність такого рішення на сесії заявили керівники обох районів.
Массовые и значительные сокращения аппарата Кировского райсовета состоялись еще в две тысячи одиннадцатом году с шестидесяти двух до тридцати семи человек и в две тысячи двенадцатом до девятнадцати человек. Сейчас работает минимальное, минимальное количество работников, каждый из которых выполняет по две-три разных функции.
Если сегодня разбирать, кто останется работать, то это не обсуждалось. Просто посмотрели в потолок и сказали: восемь человек. Почему не два? Почему не три? Почему восемь? Никто не объяснил, никто даже не пригласил, не поговорил.
А відповідати керівникам районів взявся секретар міськради, який фактично із моменту свого призначення на посаду практикує кадрові маніпуляції. Монолог Івана Марковського зводився до того, що скільки б не було людей, працюватимуть. Іншого виходу у них немає. Власне, диригування Івана Марковського визначило долю дев'ятнадцяти посад у радах обох районів. Штат Ленінського скоротили із чотирнадцяти до восьми, Кіровського із двадцяти двох до дев'яти. За скороченням варто розуміти і подальше безробіття людей, що обіймали знищені посади. Втім, питанням, що буде далі із цими спеціалістами, навряд чи задався бодай один із депутатів, які голосували за прийняття рішення. Ба більше, розібравшись із кадрами, депкорпус приспокійнісінько пішов на перерву. А після неї ситуативна більшість взялася за земельні питання.
Таких у порядку денному було з півтори сотні. Шість десятків із них – це гаражні питання. Власне, саме земельну групу питань і можна вважати чи не головною причиною того, що депутати ситуативної більшості на чолі з Іваном Марковським і досі не відправили раду на канікули. Мабуть, розуміючи, що біля керма вони тимчасово, адже вже восени Кіровоград, можливо, обере міську голову, вирішення своїх питань так звана більшість змушена форсувати. Імовірніше за все, у місті знову настали часи земельного дерибану. Про що ще на початку кадрового перевороту у мерії, тобто в квітні місяці, попереджали представники депгрупи Волкова-Тітова.
Крісла розподілили, кулуарні домовленості виголосили. Є побоювання, що Кіровоград може повернутися до добрих чи недобрих часів, коли е, головною метою е, знаходження при кріслах і при владі були приснопам'ятний дерибан землі, хоч вже ніхто не хоче згадувати ті чотириста п'яте рішення, але е, журналісти чудово пам'ятають і знають, про що йде мова.
Що ж конкретно відбувалося у земельній частині сьогоднішньої сесії та про інші парадоксальні рішення ми розкажемо у наступному випуску новин.
У четвер центр Кіровограда залишиться без води. Пов'язано це із проведенням ремонтних робіт. Однак відключення носить тимчасовий характер. Про це повідомила керівник місцевого водоканалу Валентина Давидчук.
тридцять першого липня з восьмої години ранку до двадцять четвертої години буде відключене водопостачання центральної частини міста. Просимо мешканців зробити необхідний запас на даний період. При виконанні даних робіт до двадцять четвертої години водопостачання буде відновлено в повному обсязі.
Далі інформація для водіїв. Перекрито рух транспорту вулицею Київська, починаючи від вулиці Ельворті, колишня Орджонікідзе, до Фрунзе. Пов'язано це із роботами на теплотрасі. Попередньо відомо, ремонт триватиме два тижні. Літо із книгою. Завітавши до Центральної міської бібліотеки, ми спробували з'ясувати, які ж книги наразі користуються найбільшим попитом. Зокрема, ви дізнаєтесь, що читають діти та молодь Кіровограда.
У Центральній міській бібліотеці два вікові відділи – дорослий та юнацький. В останньому видають книги батькам маленьких кіровоградців. Безумовно, що дітям беруть казки. Останнім часом усе більшою популярністю користуються українські казки народів світу та дитяча класика в українському перекладі. Часто такі видання бібліотекарям доводиться роздруковувати з інтернету.
Например, Ганс Христиан Андерсен «Гидке каченя». А сейчас очень много литературы, которая м, была, ну, раньше мы читали на русском языке, например, как э, сказки Александра Сергеевича Пушкина тоже Вот, пожалуйста, Александр Сергеевич Пушкин про царя Салтана. Эту сказку сейчас дети читают на украинском языке.
Аналогічна ситуація і зі школярами, котрі зараз відпрацьовують літню програму читання. Бібліотекарі відзначають, протягом останніх років у шкільній програмі відбулося чимало змін, тож канікулярний список розширився новими творами, котрі або ж купують, або ж за відсутності коштів знову ж таки вишукують у глобальній мережі. Поряд із цим читають школярі і класику світової літератури, але знову ж таки за шкільною програмою. Наприклад, дванадцятирічна Анна зізнається, читати те, що хочеться, часу не вистачає. Які книжки тебе зараз у літній період цікавлять?
Е, Ну, шкільна програма.
Зараз ти по яку книжку звернулася?
Е, Божественна комедія Данте Аліг'єрі.
А от у Анастасії та Марини вистачає часу і на шкільну програму, і на літературу за вподобаннями.
Вообще мне нравятся детективы и то, что задают в школе. Ну, иногда я читаю Пауло Коэльо.
Люблю читати е, детективи, також е, різні пригодницькі романи та те, що задають в школі. Е, Ну, в осн- здебільшого беру е, книги тут або в шкільній також бібліотеці.
Ще у підлітків популярністю користуються любовна лірика та нові різножанрові видання. Загалом у юнацькому відділі обслуговують до двадцяти одного року. А от переважна більшість студентів також обмежується лише навчальною програмою. Ще останнім часом молодь стала більше цікавитися місцевими виданнями з історії рідного міста. Цікаво й те, що протягом останніх років читач значно помолодшав, констатують у бібліотеці.
Мы проводим мероприятия в школах, мы работаем с детскими садиками, которые у нас в округе. Мы именно рекламируем нашу книгу, приглашаем всех детей, чтобы они к нам приходили в библиотеки. После того, как, например, вот мы провели мероприятие э, с каким-то классом, с третьим, со вторым, двадцать шестая школа или тридцать четвёртая, так как они рядом с нами, нам учителя дают списки этих детей, мы этих детей записываем, и дети с удовольствием приходят.
А от що полюбляють читати дорослі кіровоградці та чи вистачає у них вільного від роботи часу на книги, про це ви дізнаєтеся вже з наступного випуску новин.
Футбольний клуб «Зірка» зазнав першої поразки у новому сезоні. Сталося це під час першого ж туру чемпіонату Фавбет Ліга один. У Карлівці наша команда зіграла проти Алчевської «Сталі». Рахунок алчевці відкрили лише у середині першого тайму. Відзначився Іван Гордя. Подвоїли свій результат вже на початку другого, причому з пенальті. До того ж, за фол проти гравця «Сталі» кіровоградець Ігор Черніченко отримав червону картку. А вже через п'ятнадцять хвилин номінальні господарі взагалі нокаутували своїх суперників, відправивши у сітку воріт третій м'яч. Кіровоградці спромоглися лише на гол престижу. Вже під завісу матчу забив Вадим Родіна. Наступний поєдинок кіровоградці проведуть на домашній арені у суботу. Зіграють вони проти футбольного клубу «Полтава». Початок о сімнадцятій тридцять.
І це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Салтан. Всього вам найкращого, миру та спокою вашим родинам.